Ви знаєте, я в першу чергу виконую ті, е, те, що не, не зробив е, сьогодні.
Э, Первый вопрос, которым я займусь, это, естественно, команда. Второй – это проанализирую работу каждого коммунального предприятия.
Найбільша проблема – це те, що не завершена революція в місті Суми. Влада повинна перезавантажитися, прийти нові люди і потім вирішити всі поточні питання.
В первую очередь мы проведем аудит, инвентаризацию и сформируем э, кадровый вопрос решим.
Начну реорганизацию системы Ж К Х.
Ви знаєте, от зараз у нас мусор, е, сьогодні ситуація така, що от мусорний конкурс призупинили. Ми прийняли тільки вольове рішення, надали можливість їм зараз е, працювати. От, але ми чекаємо все ж таки на рішення суду, бо вони судяться сьогодні, і треба проводити конкурс.
Сейчас остро стоит вопрос с мусором. Вижу решение его так. Если у нас есть четыре компании, которые хотят работать на этом рынке, почему бы город не разделить на четыре сектора и пускай в каждом работает эта компания?
Завершу перезавантаження, розгоню міськраду під впливом громадської думки, зусиллями мене як міського голови.
Я думаю, что, как бы, наверное, больше не проблема, а задача – это наполнить бюджет, дабы закрыть защищенные статьи, а дальше перейти к развитию города.
Жилищный фонд города.
Ну, я считаю, что нужно город сначала сделать европейским, а потом уже вывешивать флаги. А у нас наоборот.
Так, звісно, підтримую.
Я вважаю, що ми живемо в суверенній державі Україна, і державними символами України є герб, український прапор і гімн України.
Вы знаете, я не против використання европейской символики, потому что мы стремимся к европейским ценностям.
Я первый, кто її поставив в марте, в мае месяце того года.
Так, я маю хобі, я граю в військово-тактичні ігри, я займаюся рукопашем. Ну і колись в студентські роки грав в ансамблі музичному.
Я люблю дуже рибалку.
Э, да, футбол. Хожу на футбол.
Ну, у меня, наверное, больше всего хобби – это спорт и путешествия, наверное. Ну, на сегодняшний день я уже занимаюсь больше кроссфитом, больше занимаюсь там тренажерный зал, боксирую.
Рыбалка и готовить есть на мангале.
Рок.
Рок?
Да, може, не знаю, як я.
А що саме з року конкретно?
Ну, ще мені подобається кіно, це, мабуть, ну, я в дорогу як їду, ставлю кіно, кіно і Наутілус Помпіліус. Ну, Бутусов, це, знаєте, музика моєї молодості.
Ой, итальянскую нравится Сиси Кетч.
Останній час люблю український патріотичний бард Е, Люблю рок-музику, е, фолк-рок.
То есть при я люблю и рок, э, люблю джаз, э, классику. Ну,
В повсякденному житті, знаєш, у мене дочка, це, у мене дочка спілкується тільки українською мовою, і коли я знаю, з нею починаю, починаю російською, я її колись запитав: "Даша, чого ти не балакаєш? Ну скажи, що по-російською". Вона каже: "Папа, мені важко". Тому ми спілкуємося українською мовою. От.
Російською спілкуюсь.
Суржиком.
Русский.
Знаєте, я в школі навчався, е, навчав англійську, але я ж чотири роки прожив в Німеччині і так з'ясувалося, так з'ясувалося, так, як кажуть, склалося, що я вивчав німецьку мову, почав з вивісок на магазинах і закінчив вже, коли з німцем міг спілкуватися.
Не владею. Изучал немецкий, к сожалению, <laughs> забыл все.
Англійська, російська мова.
Так, англійською зі словником. <laughs>
Английский, ну, с трудом уже, уже с трудом.
Да, жена, ребенок.
Так, я маю дружину, в мене неповнолітня донька, їй чотири роки. Ну, зараз чекаємо ще поповнення в сім'ї.
Да, я, у меня есть э, дружина.
Да.
Яка площа міста Суми? Всего города Сумы? Нет, не знаю.
А от не можу сказати. <laughs>
Э, Скажу честно, нет. Вот площадь не знаю.
Примерно сто пятьдесят квадратных километров.